Короткі казки про все. Мавпячі хвости. Колись у мавп не було хвостів. Ну, не можна сказати, щоб зовсім не було. Тільки замість хвостів росли у них парасольки, строкаті, блискучі. До того ж вони розкривалися і закривалися. Коли йшов дощ, усі звірі мокли, а мавпи розкривали свої парасольки та й сиділи під ними. А в спеку мавпи дрімали собі в тіні під тими ж самими парасольками. І це було б зовсім непогано. Можна сказати, чудово. Але вся біда в тому, що мавпи живуть у лісі. А в лісі багато дерев, а на деревах багато гілок. А багато з цих гілок, особливо сухі, надзвичайно гострі, як шило чи спиця. А всі мавпи люблять стрибати по деревах. А гострі гілки вже в ті часи любили чіплятися за мавпячі хвости, тобто, перепрошую, парасольки. А парасольки зазвичай від цього рвуться. І мавпячі парасольки теж рвалися. І нічого з ними не поробиш. Рвалися вони, рвалися, поки не роздерлися на шматки. У жодної мавпи не залишилося цілої парасольки. Все скінчилося тим, що замість парасольок стирчали тільки ручки, довгі і тонкі, із загнутим кінчиком. Мавпи, звичайно, засмутилися. Шкода було парасольок. А ще ж спочатку ніхто з них не знав, що робити з цими довгими й тонкими ручками. Але згодом придумали. Стали мавпи чіплятися ними за гілки та висіти догори дригом. Це їм так сподобалося, що вони страшенно розвеселилися. Так досі й веселяться. Короткі казки про все. Крокодил. Жила на світі сім'я. Крокодил, його дружина крокодилиця та маленький крокодокодил, їхній син. І ось цей маленький крокодокодил нікого не хотів слухатися. Якось крокодил так розсердився на свого маленького сина, що відніс його до лісу на поживу диким звірам. Він залишив крокодокодила самого та й пішов. Все нудно стало в лісі крокодокодилу, а ще й трохи страшно. Ех, подумав він, скоріше би мене хтось з'їв. І тут він побачив мишку. Мишко, люба, з'їж мене скоріше. Як тільки ти мене з'їси, я зможу піти додому. Але мишка почула крокодокодиловий голос і шусть у траву. А крокодокодил знову просить: «З'їж мене, тобі ж нічого не варто». Тут мишка з трави пискнула: «Не можу я тебе з'їсти». Чому? Покуштувала я якось одного крокодила. У сараї лежав, з дроту був зроблений, увесь ніс мені поколов.
І мишка втекла. Минуло трохи часу, повзе змія. Зрадів крокодокодил і каже: «Змія, з'їж мене, будь ласка». Прошмигнула змія у сухе листя та й питає звідти: «З якого це дива я тебе їстиму?» А я дуже неслухняний. Я й слухняних крокодилів не їм, а неслухняного і зовсім не хочу. І поповзла скоріше змія від крокодокодила. А маленький крокодокодил знову залишився сам. Раптом він побачив мураху. «Мурахо!» – закричав він. «З'їж мене, будь ласка. Мене обов'язково треба з'їсти, бо я так і залишуся сам у лісі». «Ну що ж, – каже мураха, – я голодний і з'їм тебе, мабуть. Тільки от, тільки от де ти? Так ось же я, – відповідає крокодокодил, – під тобою. Ти якраз стоїш на моїй нозі. Ах так, – зрадів мураха. Тоді я почну їсти тебе з цієї ноги. І мураха взявся за справу. Цілий день він їв крокодокодила, а під вечір крокодокодил запитав: «Ну як, з'їв мене?» «Ще ні. Зачекай трохи», – відповів мураха. Так минула ніч і ще один день. «А тепер з'їв уже?» – знову запитав крокодокодил. «Ще не зовсім. І ще один день минув. А тепер уже з'їв?» – запитав крокодокодил. Набридло мурасі їсти крокодокодила, він і каже: «Усе, з'їв я тебе цілком. Можеш іти додому». І зраділий крокодокодил побіг додому. З того часу він став слухняним, щоб його знову не віддали на поживу диким звірам. І дійсно, його більше ніхто не їв.